Час треба постояти, щоб дрова трошки перегоріли. Виділилася температура тут 1200 градусів, щоб газ реально чистий вироблявся. Воно і так має на піролізі поїхати, але можуть клапана засісти. О. Ну, лучше до цього не доводити. Приїхав 20-30 кілометрів, підкинув, перекурив, поїхав далі. Якщо дуже великі кілометражі, там 100-200 кілометрів треба проїхати, ну через кожних кілометрів 80 відкриваємо піддувайло, 100 кілометрів ми чистимо піддувайло, щоб попіл не потягнуло в двигун. А, гаряче. Ну, а попробувати, в принципі, вона має завестися, але має трошки, ну, побачимо зараз. І швидше.